Як не крути, щонайменше сім тисяч вісімсот людей – це ті люди, які готові до цього, є позитивно налаштованими. Щонайменше сімдесят вісім тисяч людей, які не нейтрально, а ближче до позитивного. Не просто знають, до ближче до позитивного. Щонайменше сімсот вісімдесят тисяч людей, які принципово про це знають. Знають, сформували своє відношення. Скоріш за все, сімсот тисяч – це ті, хто негативно, но є вісімдесят тисяч тих, хто ближче до позитивного. Або ніяк, або позитивно, но достатньо знають про це. І щонайменше, як не дивно, сім мільйонів людей, які хоча б слово про це чули. Жодного прізвища, жодної ідеологеми, но вони чули і розуміють про те, що не все так однозначно, що є якісь іще альтернативні варіанти. От це як воно не дуже вдалий приклад, но хай буде собі, бо отак вони про нас там іноді думають. Якщо ви побачили, що по кухні пробіжав один тарган, значить їх вже тут сотні.
Угу.
Просто вони ще не вибігли. Є айсберг. Десята частина буде над водою, но дев'ять десятих буде під водою. Це от абсолютні принципи, які можна і треба враховувати. І коли ми... Це піраміда фактично, да? Пам'ятаєте, там піраміда, як його бідного?
Масло.
Ні, ні, двадцять вісімдесят.
Маслоу.
Е...
А, двадцять вісімдесят.
А Паретто?
Паретто, да.
Паретто, Паретто.
Е, піраміда Паретто. Вот.
Правило Паретто, так.
Да. Так от, двадцять відсотків це вісімдесят відсотків впливу, а вісімдесят відсотків лише двадцять відсотків впливу. З нею працювали по-різному. Розповідають легенду, що колись там Гітлер вирішив там прибрати оці от вісімдесят відсотків нецікавих, скажімо так, щоб залишити лише двадцять відсотків високоефективних. Ну, такі спроби були і до Гітлера, і після Гітлера, і так далі. Но з'ясувалося, що глибина залишається, і оці двадцять відсотків розпадаються на всю глибину піраміди, але зникає плотність піраміди.
Угу.
І кардинально падає ефективність, бо ті, хто ще от нещодавно були високоефективними, уходять в вісімдесят відсотків малоефективних. І піраміда втрачає просто по-дикому. Тоді спробували навпаки. Теж приклад, який я дуже, ну, я дуже люблю цей приклад. Уявіть собі.
двісті років на якусь землю, на якій там живуть там полудикі люди, двісті років звозять з цивілізованих держав, на той момент з цивілізованих держав, гвалтівників, проституток, вбивць, е, всякий непотріб. От їх звозять, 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 звозять. І ось вони там живуть. Там немає жодної людини, яка би народилась в родині з високою соціальністю.
Іншого.
Всі вони є нащадками гвалтівників, проституток і так далі. Ви би хотіли поїхати на цю землю?
Ні.
Точно?
Точно.
Ніхто не хоче поїхати в Австралію.
Ніхто.
Це, Авст-
Там пауки с туалета вылазят, что ты с унитаза, вернее, что мы говорим.
Ні, та нормально, можна для цікавості, чи ж.
це Австралія, да?
Це Австралія.
Може,
Мгм.
Це Австралія.
там родичі живуть.
І вона на сьогодні дуже соціальна. А це вісімдесят відсотків низькоефективних, спеціально відфільтрованих.
Угу.
Вони потім все одно збудували свою нову піраміду, так?
Вони теж добудовують верхівочку піраміди, тільки її плотність вища за плотність тої двадцятивідсоткової.
Свою зробили.
Приблизно в чотири рази, да? двадцять від, відносно вісімдесяти відсотків.
А про що ви говорите?
Зараз дізнаєшся. Або згадаєш пізніше, і тобі буде простіше. Так от, виходить так, що проявляючи підтримку до низькоефективних, можна побудувати соціальну піраміду більш ефективну, ніж проявляючи інфільтрацію. Розумієте? Тільки вже негативно, відкидаючи. Тут ми проводимо позитивну і не інфільтрацію, а консолідацію. А там робиться негативна інфільтрація, відкидання неефективних. А ми кажемо, у будь-кого неефективного є потенціал.
Угу.
Він, опинившись в умовах позитивної підтримки, сам пробуджує свій потенціал.
Стає потрібний. Стає потрібний. Угу.
Саме тому, в принципі, не дуже потрібні якісь там моменти, коли потрібна інфільтра... коли хочеться застосувати інфільтрацію. Є можливість створити м, такий, як інкубатор, да, отакий от, в якому людина приходить, спілкується і пробуджується. Значить, його треба створити. Хочеться сказати, да скільки це буде продовжуватись. Викидаємо всіх, хто погано себе там от, не веде, там, наприклад, а от не проявляє себе.
Угу.
І на це в мене є що навести приклад. А, у кожного з вас в сім'ї ви, мабуть, найбільш просунуті, да, от в всіх питаннях. Ну, найбільш. А, в чому ти фахівець? От можеш сказати, що є напрямок, в якому ти, ну, суттєво краще, ніж багато хто з людей?
Як військовий, наприклад, ти себе оцінюєш достатньо високо? Для твого рангу і так далі.
Ну, достатньо.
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 А твій батько мав більший фах?
Ні.
Добре. В тебе доньки. Вони є професійними військовими?
Так. Ні.
А їх діти мають потенціал стати професійними військовими і, можливо, перевищити тебе?
Ну, в принципі, можливо.
Але, в принципі, можливо. Ти не можеш це сказати, що вони, скоріш за все, стануть.
Не скажу, не можу сказати.
Ви в чому от, вважаєте себе достатньо фахівцем?
Ну, я просто деколи так в житті поміняв е, напрямки своєї діяльності і зараз фактично.
Чим ви пишаєтесь? Будь-який напрямок, яким ви пишаєтесь.
Ну, я зараз дійсно шукаю зараз от, дійсно ці е, нові парадигми, да, типу, ну, своє відношення.
А із старих, яких ви вже реалізувалися, ви можете чимось, от чимось пишаєтесь?
Ну, в принципі, то, що в комунікації, тобто я.
Комунікації. Ви можете сказати, що ваш батько як комунікатор був, був краще за вас?
М,
У вас є діти? Їх потенціал стати кращими комунікаторами
Є.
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 Але ви не можете це гарантувати. Якщо вони змінять,
На сто відсотків на ні, ну на вісімдесят з чимось можу.
вони проявляють зараз інтерес стати найкращими комунікаторами так, що ви будете, ну, точно перевищити мене.
Про, є, є проява.
Добре. А ви чим пишаєтесь? В своєму минулому.
В минулому чим пишаюсь? Я не знаю, що я живу, що я здоровий. <laughs> Тим пишаюсь.
Ви живете, ви здоровий, ви щось робите.
Так.
І є люди, які вас за це поважають.
Так.
Так.
Що саме ви робите?
Майструю, наприклад.
Так. Ви майструєте? Що це?
По дереву, по металу, що-небудь.
Тесляр? Що?
І це, і це.
Метал? І то, і то. Ваш батько теж майстрував?
Ні.
Дід?
Так.
Краще за вас був майстром?
Не мав такої можливості.
Порівняти.
Технологічно не було.
Ви просто чули про це. Но цілком можливо.
Е, ні, я знаю, я пам'ятаю діда, просто таких технологій не було, як зараз. Тому, е, відповідно, такого.
Можна сказати, що сьогодні ці технології, які є, дозволяють вам робити роботи, можливо, в чомусь і краще, ніж дід.